Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як легко можна заробити гроші без жодних вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-канал з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримувати Airdrop від BeraSig Wallet. BeraSig Wallet – це гейміфікований мобільний портал та криптогаманець Telegram, який працює на мережі Berachain. Отже ж, як нам отримати Airdrop? Насамперед вам необхідно перейти в Telegram-бот за моїм реферальним посиланням. Далі ми кожного дня забираємо безкоштовні поінти B, ловимо відповідно на екрані бджіл, які нам приносять мед, та виконуємо квести. Тут проста підписка на соціальні мережі. Далі ми запрошуємо друзів по своєму реферальному посиланні і отримуємо десять відсотків від їхнього заробітку. Щоб отримати додаткові інвайти, ми нажимаємо на плюс і купуємо їх за набрані поінти. Лістинг токена планують зробити відразу після бета-тесту, який зараз вже триває. Також ви можете інсталювати вашу секретну фразу у ваш гаманець MetaMask і ось по суті вже мати готовий гаманець із їхніми токенами B. Так як проект підтримує Berachain, то я думаю, що даний токен непогано вистрелить і таким самим чином ви тут зможете заробити непогані гроші. Тому рекомендую обов'язково залітати в дану роздачу і запрошувати чим більше друзів по своєму реферальному посиланню. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.